Привіт, мої любі! Давайте разом розкажемо про осінь. Яка вона буває? Допоможе нам цікава гра, яка називається «Осінь. Яка?». Уважно розглянемо картинки, на яких ви побачите підказки, і все зрозумієте. Осінь яка? Сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова, врожайна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна, грибна, мокра, золотокоса, сіра, мрійлива, тепла. Ось яка різна буває осінь. Ми з вами назвали ознаки осені. А чи вам подобається осінь? Які ознаки ви запам'ятали? Спробуйте, назвіть.